Заклик парафії Воздвиження Чесного Хреста до молитви за Україну. Сьогодні багато хто із українців, особливо християн, у складний час для нашої батьківщини скеровує свій погляд у бік церкви із виразним запитанням: що маємо робити? Таким самим питанням приходили сучасники і до Івана Хрестителя, а він відповідав їм силою Святого Духа, закликаючи до переміни серця, до навернення. Хто має дві одежі, нехай дасть йому, що не має, а хто має харч, нехай так само робить. Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його запитали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдосконалюйтесь вашою платнею». Ми, християни, будучи свідомими, віримо, що поміч наша в Господі, що створив небо і землю. Закликаємо наших вірних та усіх людей доброї волі дотримуватися Божих заповідей, нікому не чинити зла, тривати в мирі та добрі. Ми, християни, молимося у своїх парафіяльних спільнотах, а також у своїх родинах та індивідуально за Україну. Оголошуємо як парафіяльна спільнота, що у храмі Чесного Животворящого Хреста 6 лютого 2014 року будуть проводитись молитовні чування за батьківщину Україну. Разом із митрополитом Андреєм Шептицьким ми віримо і надіємось, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших тайн зможемо заслужити на те, що Господь скоротить час досвіду і страждань, що милосердним оком спогляне на синів своїх, що дасть їм витривати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою своєю волею покладе край нашим терпінням. Молитовні чування розпочнуться о 19 годині у четвер, 6 лютого 2014 року. Запрошуємо, кому не байдужа доля батьківщини України, прийти і разом у парафіяльній спільноті занести свій голос молитви до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він виявив милосердя до нашого народу. Прийдіть, щоб бути разом у Христі і у любові до свого народу.